Привіт, Україна! Це Херсон. Ну що, прогуляємося ми сьогодні вже знайомою вами Рішельєвською вулицею. Це вже нижче, все ще нижче Соборної, вже оголошена нашою місцевою владою як зона обов'язкової евакуації. І тут, якщо хтось і живе, ну насправді живуть люди, но, але дос, ду, дуже мало. І, можливо, скоро вже і зовсім ніхто не буде жити. Так ось, як це виглядає. Впало дерево і лежить. От ще одне впало і теж лежить. Отаке. Ну, тому що тут вже все. Ніякі служби сюди не приїжджають. Ну, максимум можуть закрити, закрити е, вікно фанерою. Оце, слава Богу, ще їздять. Гілки оці завалено всі, все такими товстими гілками. Це збито е, влучаннями артилерії. Вон, вон вони, де росли ці гілки. Ось вірва, вирва від снаряда. Отаке. І тут живуть собачки. Це теж, про що я вчора розповідав, про те, як заростає е, покинуті райони Херсона. А це другий момент. Новими володарями цих земель стають дикі тварини. Ну, переважним чином це собаки. Тому що ну, всі їх так дуже жаліють, що от кинуті собачки нещасні. Ти чого хочеш? Щоб я тебе погодував, в мене нема чим тебе годувати. Ідіть, ідіть звідси, ідіть. Ось. Так оці нещасні собачки, вони е, збираються в зграї, і навіть зграї збираються в цілі колонії, я б сказав. І це така, я скажу вам, потужна сила. Це, це вже дикі тварини, причому хищники, причому їм треба їсти. А через те, що їсти їм, ну, майже нічого нема, то вони їдять те, що теж бігає по вулицях. І переважним чином це кішки.
Так от, дикі покинуті собаки з'їли в нашому районі, в наших оцих кварталах всіх кішок. І їх тут було колись багато, а зараз не зустрінеш майже зовсім. Вони всі з'їдені. І тому, коли собачок жаліють, ну, я вам не забороняю їх жаліти, <laughs> але мені більш жалко тих котів. Мого кота з'їли, він пішов погуляти по вулич, по вуличкам і все. І не повернувся. Ось, от, ось вам ще вирва. І оце на кожному кроці. І ми спускаємося вже, ну, тут все близько до реки, до річки, а ми до неї наближаємося все ближче, ближче, ближче. І ось там от попереду залишилося остання, останній провулок перед портом, де жила моя знайома а, Світлана Георгівна. Але ось ці всі квартали і ці всі дома, вони були затоплені, при, коли підірвали Каховську ГЕС. Тому і її е, дом, будинок також був, весь перший поверх був затоплений, їх, їх відселили. А потім о, тут влучання. Отаке. А ось попереду там паркан, це паркан порту і синенька труба. Це стоїть, четвертий рік вже стоїть там пароход іноземний, який тут застряг через війну і не може нікуди виїхати. Ми далі не підемо, тому що берег річки – це лінія фронту. Лінія фронту – це заборонена територія, ну, зовсім, не кажучи про те, що небезпечна, вона ще і Якби нікому не треба дивитися, що там відбувається. Хоча насправді це така формальність, бо дрони тут літають на бреющем польоті, і якщо їм щось хочеться подивитися, то вони просто прилітають і дивляться. І таких якихось тут жутких секретів нема. Ось така вам прогулянка біля, біля річки в кварталах вже не прифронтових, а власне фронтових. Ось так будиночок виглядає. Зараз ближче підійдемо. Бачите, як він побитий весь. А це дім, куди відселили після повені нашу Світлану Георгіївну. І нещодавно в третій поверх влетів град і повністю спалив там квартиру. Винес, звісно, всі вікна. А головне нещастя те, що зруйнував кришу, дах. І більше ніхто цей дах чинити вже не буде. І тому дом, будинок стає приреченим. І не зрозуміло, що з ним робити. Ну що, собачулі, <laughs> відпочиваєте? А ось подивіться, ну, собачуля, це зрозуміло, який у нас асфальт. Асфальт у нас весь, весь побитий уламками, весь перфорований. І так от ідеш, ідеш, скрізь тут колись були прильоти і були уламки. Отаке. Все. Вітаю всіх. Херсон тримається, не здасться ніколи. Слава Україні! З вами був Іван Сімочкін. Зараз ми на себе подивимось. Тримайтесь. Героям слава!